Псалом 48, начальнику хору, синів Кореєвих, Псалом. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум. Похилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви що, надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм? Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерті. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона облажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава!